На Львівщині продовжують навчання добровольці у складі штурмової бригади «Лють». Наразі вишкіл проходять 29 осіб. Серед них Лариса. Вона єдина жінка в групі. Розповідає, що хотіла записатися на службу ще з початку війни.
Все почалося з військкоматів. На жаль, мені відмовляли. Я стикнулася за певний період часу з великим хейтом. Ви жінки, ну, це не ваша справа. Плюс в мене не зовсім молодий вік. Вікова так само зіграла свою роль. І я завжди кажу, коли людина насправді чогось дуже сильно хоче, ну, всесвіт їй просто допомагає. І мені в інтернеті попалася інформація, що проводять навчання з тактичної бойової до медичної підготовки. Це був перший мій етап.
Зараз вона на рівні з усіма проходить тактичну підготовку, вивчає різноманітну зброю та вибухівку, а також опановує навички з надання медичної допомоги. Однак не всі в її родині та оточенні сприйняли вибір жінки позитивно.
Як кожна мама, вона за свою дитину переживає, скільки би їй не було років. Донька, ну ми не тільки мама з донькою, ми ще й подруги хороші. Тобто вона мене підтримує, вона мене зрозуміла, вона мене підтримує. З мамою трошки важче насправді все відбувається, але в мене дуже впертий характер. Тобто, якщо я чогось хочу, я буду йти до тої мети, доти, доки я зможу до неї йти.
Добровольцем пішов і Шумахер, який отримав такий позивний за свою спритність. До цього працював електриком, але раніше служив у армії, тож каже, що тут йому все дається без зайвих складнощів.
Чесно, я з самого початку хотів подати документи, але в мене документи батьки забрали, були проти. Та я якраз був в Києві, коли все почалося в Борисполі. Я вернувся до Львова, хотів подати документи, знайомі всі, що служили разом. Поїхали в частину, але я вже не мав змоги. Сидів поки вдома так. Потім пішов на роботу далі на свою. І тепер відкрився конкурс, та я подав документи і прийшов.
Серед практичних занять в них відпрацювання різних сценаріїв надання медичної допомоги пораненим у бою побратимам. Працюють у повній амуніції, максимально наближено до реальних умов. Сценарії таких навчань теж прописані з огляду на найчастіші поранення на фронті. Головна мета інструкторів – зробити все, щоб ці навички вони відпрацювали до автоматизму.
Наразі вони мають навчитися бази і працювати з цією базою в стресових ситуаціях. Тобто Ви помітили, що я ходив, кричав на них, можливо, десь стресував. Тут аналогічно ми відпрацьовуємо, ми проживаємо 24/7 з нашими слухачами, в них так само є ситуативні задачі посеред ночі, вони підриваються, і це в нас і третя година може бути, і перша, і шоста, нам не цікаво. Ми працюємо, готуємося до реальних умов, щоб вони звикали вже безпосередньо працювати в стресі.
І хоча ця група проходить вишкіл лише з 3 березня, вони вже вражають інструкторів своєю мотивацією.
Бистро вчаться, бистро організуються, задоволення з такими людьми працювати. Це люди без досвіду. Більшість людей, хто де працював, у нас вікова категорія так само різна. Щоб ви розуміли, наша група наразі складає наймолодшому 18 років, найстаршому, на старшій, перепрошую, 54 роки. І вона працює на рівні з хлопцями, так само, як і всі.
Навчання триває 14 днів, і за цей короткий проміжок часу вони повинні опанувати всі ці дисципліни, про які я вже сказав. Так? Але, щоб ви розуміли, навчання на цьому не завершується, навчатися вони будуть і надалі. І відповідності під час різних напрямків і таких навчальних процесів вони будуть збільшувати оцей потенціал, ці навички і, ну, тобто, будуть постійно вдосконалюватися.
Додамо, що під час цих базових навчань інструктори відмічають кращих з кращих, щоб вони у майбутньому мали нагоду більш поглиблено вивчати ті напрямки військової служби, де показали найбільші результати. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.